Я прочитав фантастику там, де мужики махають своїми довгими, широкими, червоними мечами. Моя душа не прагнула обирати між світлою та темною сторонами, бо вона відчувала потяг до сили коричневої.
Зоряні війни, інквізитори сходження червоного наклика Делайна С. Доусон прочитав. Інквізитори, як завжди, церква. Церква усюди пхає свій п'ятак. Їсте ви свинину, не їсте свинину. Для чого влаштовувати війну в галактики, дурачки? Історія про джедаїв, але перед цим нас зустрічають слова авторки, яка просто ні з того, ні з сього каже: я, в мене були спроби само, само, самоліквідації, і члени моєї родини були залежні, і деякі члени моєї родини також самоліквідірувалися. І починається історія Зоряні війни. Головна героїня Іскат Акаріс, падаванка, майбутня джедайка, не знає ні свого ні роду, ні племені, ніхто не знає її расу. Ну, їй затирають вуха сечу. Ми не знаємо, хто ти така, бо вона має великий потяг до темної сили. Deep Dark Fantasy. Дівочка опинилася не в тому місті, не з тими людьми. Вони кажуть: медитіруй, медитіруй, вчи малих пиздюків майбутніх джедаїв, а вона не хоче, в неї буря всередині і в жопі шило. Події відбуваються, я не розбираюся в цих ваших е, джедайських календарях, е, коли е, республіка воювала з сепаратістами. Виходить, що джедаїв стирають в труху, і тут випадає так, що нашу головну героїню роблять лицаркою джедайкою. Нічого проти не маю цього, але тут так незвично. Джедайка, падаванка, лицарка, джедайка, майстерка. Ну, незвично поки що. І її відправляють на місію, і їй там кажуть: генералка, генералка, я не розумію. Автоматично, коли ти, тебе переводять в лицарі джедая, то ти вже генералом стаєш. Тупо там всі джедаї це генерали, я не розбираюся в цьому. Ну, її називають генералка, генералка, просто цю дубіну тупу. Називають генералка. Просто мені не зрозуміла ця їхня ієрархія. Ну, вчора ти була падаванка, а сьогодні вже генералка, і вони всі генерали, колишні падавани це всі генерали. Я не розумію. Ще тут є такий чудний момент, там, де героїня біжить, і, нап- і написано, стріляють в неї з бластерів, чи в когось там стріляють з бластерів. Як би влучно вони, типу, не стріляли, воно все попромазувало. О, це відсилки, відсилки. Головна героїня має потяг до коричневої енергії, і її просто душа її тянеться до цих ситських туалетів. Вона мріє, нафіг ті медитації, коли мене вже відправлять на місію, і я буду рубати всіх в кашу. Головне виконання місії і її результат, а жертви неважливі. І що б вона не робила зі своєю моралю, джедаям все не так. Але ж я виконала цю місію. Іди, вчи малих піздюків махати мечем. Потім вона розслідує таємницю своєї матері. Хто ж я така, якої я національності? І вона з'ясовує, що вона кореянка. О, ні, я їм собаки, слухаю кей-поп. Ну, буває. Я замачую дома у ванні цілу ванну корейської моркви. Та ну вже це вже too much. Загалом цікаве чтиво. Мені навіть сподобалось, дивіться, лясе. А, ну це ж Варваре Паблішінг. Я оце ще не сказав. Варваре Паблішінг. Нормальне чтиво, мені сподобалося. Ну, цікаво після. Я не отримую задоволення від читання. Я читаю через силу, щоб здаватися розумним. Але я не розумний, я люблю жарти про какашки, а це фантастика. Я люблю фантастику. Тут навіть є романтична лінія, ну, якщо ви любителі переслідування Аделіни, і для вас то романтика. Тут, ну, без жесті, ну теж якісь. Вона токсик, він тупий токсик, ці два тупих зійшлися. Ну, тому що полюбила дебіла. Але оця кореянка, вона главний сепаратіст. Фу. Гамно ти, ти гамно. Потім їй кажуть, ми відправляємо тебе і ще двох довбнів полювати на генерала Грівуса. Я такий, що ви <laughs> трьох лашпедів відправляєте на генерала Грівуса? Ну, хто знає генерала Грівуса, той знає. Я то знаю генерала Грівуса. Я думаю, блін, ви на цього дроїда-термінатора відправляєте трьох генералків, але, але, але це все так треба, все йде по плану.